Коли ми, християни, кладемо на собі знак Христа во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слово «Амінь» означає: так є, так було, так буде. Ангели на небі кажуть до Бога так само: так було, так є, так буде. Архангели і всі святі, коли в молитвах, вони кажуть: так буде. Біблія чомусь нам переводить вірно або істинно, або правдиво. Це не заперечує, але не виявляє повну силу слова «Амінь». У Луки 23:43 розбійник просить Христа: «Пом'яни мене, Господи, у царстві своїм», так як ми просимо. І Христос йому відповідає: «Істинно кажу тобі, нині зі мною будеш в раю». Амінь сої λέγω σήμερον μετ' ἐμοῦ ἔσαι ἐν τῷ παραδείσῳ. І тут мало би бути